Всім привіт-привіт! Я, як завжди, помахаю вам в камеру. З вами на зв'язочку InScience, і я вітаю вас на нашому черговому вебінарі Science for Kids. Сподіваюся, у вас все добре, ви можете в чатику зараз писати, як ваші справи, а тим, хто дивиться нас на Ютубі, ви можете писати це, звісно, в коментарях до цього відео. Сьогодні ми з вами будемо говорити про секрети розумного дому. Як створюють найсучасніші камери для безпеки наших домівок. І наш сьогоднішній спікер Данило Дорофєєв. Про себе він розкаже трішечки згодом, а я вам нагадаю, що наш вебінар, як завжди, складається з трьох частин. На Ютубі ви зможете, звісно, побачити тільки безпосередньо лекцію. Kahoot і питання ми не записуємо. Тож, після того, як ви послухаєте приблизно тридцять хвилин неймовірно цікавої розповіді про камери, розумні будинки і різні там датчики і сенсори, ми з вами пограємо в гру Kahoot і після цього перейдемо до обговорень. Тобто ви зможете вигадувати питання, а наш сьогоднішній спікер Данило буде з радістю на них відповідати. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам, платформі нативної реклами M G I D і одного з найбільших ар енд ді центрів України SQUAD. Отже, давайте будемо переходити до знайомства з Данилом і слухати більше про розумні будинки. Привіт, Данило! Дуже раді, що ви з нами.
Так. Всім привіт. Ну, як сказали, мене звати Данило, працюю я в компанії SQUAD. Це дуже великий ар енд ді-центр, який займається розробкою розумних камер, систем безпеки, розумних датчиків, навіть дрони розробляють, які можуть самі літати по квартирі. Але сьогодні я хочу вам розказати трохи більше про розумні камери, що це таке і взагалі з чого воно складається, як воно влаштоване. Начну трохи здалека. Я думаю, що ви усі чули про розумний будинок. От напишіть, будь ласка, в чат, хто вважає, що він живе в розумному будинку, або він, в нього є якісь такі елементи розумного будинку. Що це таке?
М-, можете писати свої варіанти до чату, чи, е, чи знаєте ви, що таке розумний будинок, або, можливо, чули колись про це трішечки більше. От бачимо, що пишуть так, ми живемо.
Зараз просто такий час, що багато хто може створювати елементи розумного будинку самостійно. Є куча всяких датчиків, які можна купити, Arduino, сенсори для них. Тобто це вже кілька років доступне на ринку і можна створювати самостійно якісь елементи. З такого, що дуже поширений вже там є в багатьох домівках, це датчики температури, це якісь розумні двері, які відкриваються автоматично там з телефона чи з пульта, Це розумні лампочки, які вмикаються, коли ти заходиш у квартиру, розумне опалення, яке можна керувати віддалено, та камери. Ось про камери я хочу розповісти трі-, трошки більше. Е, чи знаєте ви, чим відрізняється розум, розумна камера від звичайної? Усі ж бачили камери безпеки, які є в бізнес-центрах, в якихось торгових центрах, в банках. Тобто це системи відеоспостереження. От, чи можемо ми вважати їх розумними чи ні? Щ-, щ-, хто виконує розумну частину всіх цих системах? Знаєте? Це охорона, яка сидить і дивиться на монітори. Тобто вони дивляться, і коли бачать, що щось відбувається, то вони дзвонять і викликають, чи самі йдуть і розбираються з проблемою. Це ось камери, які зліва. Вона хоч і крутиться, крутиться, але вона нерозумна. Без людини вона нічого не може. А ось справа приклад камер, які вже зараз є на ринку, їх можна купити, вони навіть в Україні продаються. Ось ці камери можна вважати роз-, розумними. Я розкажу вам чому. Але давайте спочатку почнемо з того, з чого вона складається, що всередині. Тут є то-, трохи невеличка колізія, тому що камерою ми називаємо і всю цю велику слож-, е, складну конструкцію. Також камерою ми називаємо, наприклад, просто маленьку камеру в телефоні. Тому, будь ласка, з контексту розумійте, про що саме йдеться мова. Тобто ці камери, вони набагато більш складні, набагато більше елементів мають, чим просто камери телефону. Ми по-, почнемо з просто камери, яка, е, використовується для отримання зображення. Ось тут справа намальовано те, що, можна сказати, є серцем камери. Це сенсор. Він складається з мікросхеми з мільйонами пікселів. Це такі мікроелементи, які перетворюють фотони на електричні сигнали. Тобто ось е, на цій площині знаходяться мільйони маленьких е, пікселів, які не, не видно оком, але вони, от, за допомогою них ви отримуєте картинку. Справа знизу е, показана картинка, як влаштована камера ваша, вашого телефону. Я думаю, що у всіх є телефони з камерами, ви їх, напевно, не розбирали, але всередині там є той самий сенсор, який зверху збільшений, та об'єктив з купою лінзочок, які формують зображення на цьому сенсорі. То колись раніше були камери з плівками, але плівки вже пішли в минуле, зараз є цифрові камери, де за допомогою цифрового сенсора можна отримати сигнал та робити з ним все, що завгодно. Чому після того, як ста-, от, з'явилися цифрові камери, стало можливо робити розумні камери? Тому що цей сигнал можна опрацьовувати на процесорі. Тобто, якщо у вас є комп'ютер, під'єднаний до виходу цифрової камери, ви можете якось обробляти цей сигнал і отримувати дані про об'єкти, які вона бачить. Тут на прикладі я вам показав, що може робити нейромережа. До речі, напишіть мені в чат, хто знає, що таке нейромережа, хто чув, що це таке. Бо якщо не, не всі чули, то я трохи розповім детальніше. Бачу, що ви не, не дуже знаєте. Тобто Нейромережа – це такий дуже складний алгоритм, який працює на комп'ютері. Він намагається робити те саме, що мозок людини. Його можна натренувати на те, щоб він міг на малюнках бачити якісь об'єкти. Ось що, що він і робить. Тобто, після того, як це зображення було, було пропущене через нейромережу, вона змогла знайти там мотоцикл, вазони, собаку, машини. Це, це все без допомоги людини. Це просто камера та комп'ютер. І ось це все вже можна вважати частиною системи розумної камери. Але, але не тільки зображення можна використовувати для того, щоб отримати корисні дані. Що крім зображення ще можна взяти? Ось приклад сенсора іншого, не, не того, як, за допомогою якого зображення отримується. Ви, до речі, дуже багато де його зустрічали у житті. Це датчик руху. Його ви можете побачити, наприклад, в супермаркетах, коли двері автоматично відкриваються, в системах безпеки в домівках. Це такі ось білі матові, я не знаю, коробочки, які висять в кутах. Це датчик, який реагує на переміщення теплих об'єктів. Ось я вам тут намалював людину, як її бачить тепловізор. Тобто різним кольором позначена різна температура. Це, до речі, так військові наші бачать ворога тепловізор вночі, коли нічого не видно. Так ось, цей датчик такої картинки не отримує, але він може бачити, коли щось тепле повз нього проходить. Тобто, якщо ви е, помахаєте перед ним рукою, він вас побачить, навіть якщо просто будете йти. Але на, якщо ви на себе наде, на, одягнете якийсь спальник, який не пропускає тепло, то цей датчик вас не побачить. Тобто його можна дурити таким способом. Так ось, ці датчики дуже широко використовуються, їх можна вставити в камеру, щоб камера бачила в темноті е, рухи людини, чи собаки, чи машини, яка теж тепла. Але проблема, він багато хибних сигналів дає. Тобто, якщо у вас є якась вітка, е, гілка дерева, там, вітер дме, тобто він може давати сигнал, хоча нічого не рухається з об'єктів перед ним. Ще один цікавий сенсор, який теж використовується в розумних камерах, це радар. Е, майже такий самий радар, як використовується для детекції літаків, ракет. Але там використовуються великі радари, які бачать далеко, а це маленькі. Це така мікросхемка чорна. В ній вже все є. Тобто є антенна, яка випромінює сигнал, антенна, яка приймає сигнал, який відбився, і процесор, який все це обробляє. Тобто от ось такі маленькі мікросхеми можна вбудувати в камеру, і вона буде бачити рухомі об'єкти. Навіть якщо темно, навіть якщо е, щось трохи загороджує цей об'єкт. Вони теж, до речі, дуже розповсюджені, не так сильно, як датчики руху, але ви можете бачити їх, наприклад, в більш-менш нових машинах, коли в сліпій зоні в машині е, знаходиться інша, у вас може загорятися Такий рожевий вогник на дзеркалі. Тобто машини бачать інші машини саме за допомогою цих мікрохвильових радарів. До, до речі, поставте плюсик в чатику, в кого є така машина, чи він бачив, як ця технологія працює в житті.
А я зачитаю, бо мені багато хто в особисті пише, можливо, Данило, ви не бачите цих повідомлень.
Ні, я тільки
А, є у нас і плюсики в чаті, і мінуси в чаті, тобто, але мінусів насправді більше, так.
угу, вже бачу. Ну ось зверніть увагу, коли будете їхати на машині, що іноді загорається рожевий вогник, коли ви під'їжджаєте в сліпу зону, там, де дуже важко побачити машину. Це зліва збоку чи справа збоку, трохи ззаду. Так ось, тепер, якщо ми усе це зберемо вкупу, радар, датчик руху, камеру і нейромережу, яка обробляє дані з камери, ми можемо отримати розумну камеру. І ця розумна камера може говорити нам, коли вона бачить щось перед собою, наприклад, машину чи людину. До речі, а ви колись думали, як камери бачать вночі? Хто знає, за допомогою чого камери можуть бачити вночі? Чому людина не бачить, а камера бачить?
Нагадуємо, що ви можете писати свої варіанти в чат, а хто дивиться нас в записі на Ютубі, то пишіть, будь ласка, в коментарях, нам завжди буде цікаво почитати, які ваші думки.
Ну, тепловізори – це дуже круто. Є камери з тепловізорами, але це більш-менш у військових. І вони дуже дорогі. Це такі звичайні камери не вбудують. Так, пишуть, що є лучі, ліхтарики. Там дійсно є ліхтарик такий, спеціальний ліхтарик. І чомусь воно все чорно-біле. В тепловізорі воно, до речі, не, не чорно-біле, воно трохи кольорове. Тому що ми...
Тут мені ще в особисте, о, вибачте, в особисте повідомлення прилетіло, що різна частота хвиль, як один із варіантів.
Дуже вірно. Тут хтось пише ультрафіолети, майже попали, але це інфрачервоне світло, ближнє інфрачервоне світло, те, яке людським оком вже не видно, але сенсор ще бачить на цій довжині. Тому воно чорно-біле, тому що ми не можемо сказати, якого воно кольору, бо людина не бачить його. Але якщо ви звертали увагу на камери безпеки, то в них навколо камер є такі світлодіоди, і вони світяться блідно-рожевим кольором. Їх трохи видно, але основна частина спектру знаходиться в невидимій частині. І ось таке зображення, як справа, можна побачити. Все дуже чітко, все класно, камера бачить майже так же, як вдень, тільки чорно-біле. Тепер з корисного. В нас є розумна камера, в нас нема охорони, і вона може відправляти нам сповіщення на мобільний телефон. Якщо вона бачить якусь машину, якусь людину, щось таке, чого, напевно, не потрібно бути в цьому місці, вона відразу відправляє сповіщення, і ми вже перевіряємо по картинці і знаємо, що далі робити.
Вона вирішує проблему спокійних нервів, коли в тебе є дача чи там квартира, яку ти залишив. Ти знаєш, що там або нічого не відбувається, або якщо щось відбулося, ти можеш просто подивитися картинку і знати, що все окей. Але якщо там з'явився якийсь злодій, зразу можна виход... визвати охорону. Але це все не ще, це ще не все. Можна піти далі. Можна навчити камеру роз, розрізняти обличчя різних людей. Бо якщо додому прийшов хтось з родичів, чи сусіди, наприклад, чи ще хтось, це не проблема, хай собі приходять. А якщо прийшов хтось незнайомий, цікаво було б, щоб вона про це сповістила. Тому її можна навчити відрізняти одне обличчя від одних. Це робиться також за допомогою нейромережі. Але для цього в камери повинна бути більша роздільна здатність, щоб вона достатньо добре бачила обличчя людей. Давайте трохи розповім про ті лабораторії, які в нас є тут в Києві. Я, до речі, зараз в одній з них знаходжуся. В нас є лабораторії для того, щоб порівнювати камери один з одним, для того, щоб розуміти, наскільки вони спроможні розрізняти різні об'єкти. Ось тут справа ви бачите картинку з дуже великою кількістю е, різних об'єктів. Ми називаємо їх чартами. Від англійського слова чарт, плакат, можливо, перевод найкращий. Давайте трохи розповім, розповім, навіщо вони потрібні. От, наприклад, по цьому центральному, він називається Siemens Star, можна е, зрозуміти, е, наскільки велика роздільна здатність нашої камери, наскільки далеко ми можемо бачити обличчя людей і, і впізнавати їх. Оці е, круги, вони теж використовуються для того, щоб оцінити роздільну здатність в різних точках поля зору. Оцей е, плакат з купою кольорових квадратиків, він використовується для того, щоб оцінити е, якість передачі кольору, баланс білого. Також можна оцінити шуми, які видає камера. Ось ми тут поставили ще манікен такий маленький, навіть назвали його Люся. Е, ще з цікавого, е, якщо ви бачите, от на цьому об'єкті є такий центральний круг і такі кружки трохи менші. Ви бачите їх? Напишіть мені в чат, хто їх, хто їх бачить. Бо в... за рахунок стиснення відео в когось вони можуть відображатися, в когось ні. Так, я бачу, що ви бачите. Але з цікавого насправді їх немає. Тобто, якщо ви прийдете і подивитесь на них очами, на оцей от плакат, ви їх там не побачите, їх немає. Це артефакт е, отримання зображення на матриці камери.
Він називається муар. Це то, теж одна з характеристик. Він, він іноді навіть буває кольоровий. Тобто такі кольори з'являються, яких нема насправді. Це було знято на професійну камеру, тому тут кольорів немає, але якщо камера буде дешева, то от цей муар буде кольоровим. Ось трохи збоку вигляд цієї лабораторії. Ви бачите, тут багато проводів, тут різні лампочки, можна сказати так, які світять різною кольоровою температурою та інтенсивністю для того, щоб тестувати камеру у досить різних сценаріях. сценаріях. Цю лабораторію, коли ми створювали, ми подивилися, що взагалі в світі існує, і не знайшли нічого, щоб можна було використовувати з готового. Бо в наш, в нас камери, які ми робимо, в них майже у всіх фішай об'єктиви, тобто об'єктиви з дуже великим полем зору. А те, що було вже готового, воно створювалось під мобільні телефони та під цифрові камери з нормальними об'єктивами. Тому ми створили свою сцену. Потім, коли компанія трохи росла, і в нас з'являлися колективи, які працюють в різних странах, наприклад, в Тайвані, Фінляндії, вони почали повторювати за нами і робити такі самі сцени. Тому майже такі самі сцени існують в Тайвані, в Китаї. Йдемо далі. Ага, в нас є такий цікавий манекен. Для того, щоб не ходити перед камерою, ми зробили такий манекен на рейках, який рухається автоматично з заданою швидкістю, і ми можемо знімати його скільки завгодно разів. Такий елемент автоматизації. Також, оскільки в нас колектив не дуже великий, а камер дуже багато, типів камер дуже багато, постійно виходять якісь нові прошивки на них, і нам потрібно тестувати, що все працює як потрібно, ми зробили повністю автоматичну систему тестування камер. Вона складається з роборуки, яка може брати камеру, та освітлення, датчиків, які контролюють освітлення, і багато чартів, на які ми наводимо камеру, знімаємо, обробляємо автоматично, отримуємо собі базу даних з результатами і розуміємо, чи все в камері добре, чи ні. Це перша версія нашої роборуки, ми так її називаємо, яка тестує камеру. Зараз нам вже її трохи замало, тому ми зараз будуємо другу версію. Це більш потужна роборука, більш сучасна, на значно більшу кількість комірок. Оце такі ящики знаходяться. Оці ящики, в них повинні лежати камери.
Ми розроби-, розробили магнітний захват, взяли вже готове рішення з роборукою, з колонною, з рельсою, з, встановили освітлення, розвішали плакати на стінах, с-, зробили спеціальну систему керування всім цим. Зараз вже воно на фінальній стадії знаходиться. Я вам покажу відео, в якому ми перевіряли калібровку камери. Воно трохи пришвидшене, але ви бачите, що вона може дотягнутися до кожної з комірок і витягти пластинку. Е, на цих пластинах зараз вже висять камери. Вона може взяти яку завгодно, протестувати і покласти назад. Ось таку штуку ми собі зробили, щоб облегшити життя нашої команди. З цікавого, е, першу роборуку ми розробляли ще до ковіду. І коли почався ковід, було дуже зручно, що можна не ходити на роботу, вона собі працює двадцять чотири на сім, навіть у вихідні. А коли почала ві-, почалася війна і команда з Києва поїхала, то вона кілька місяців працювала автономно, навіть без людей в офісі, вик-, виконувала всі свої функції. Т-, тому я вважаю, дуже класне рішення. Так, а тепер давайте невеличке завдання. Оскільки ми роз-, е, обговорювали камеру, я вам пропоную зроби-, зробити дуже просту камеру. Вона називається камера обскура. Це самий перший прототип фотоапарата. Її можна дуже просто зробити. Просто треба зробити маленьку дірочку і з допомогою цієї дірочки спроектувати зображення на екран. Інструкція тут буде в телеграм-каналі, як це зробити. Ну і все, напевно. До чого ми зараз переходимо, Віка?
Так. Дякую, Данило, за цю цікаву подорож світом камер. Я побачила, що викликало здивування те, що для роботи з камерами, виявляється, іноді треба і роботизовані технології використовувати, тож, можливо, все не так просто, як дехто міг подумати. Друзі, хочу вам анонсувати наш наступний вебінар. Він відбудеться двадцять сьомого грудня. Це буде вебінар Миколи Рекеди та Олени Компанієць, тобто мій, мій, приходьте послухати, будь ласка. <laughs> Штучний інтелект, роботи та реклама. Тож, світ робототехніки нікуди не дівається, ми будемо про них говорити ще. І двадцять дев'ятого грудня, напередодні Нового року, на вас чекатиме зустріч з кардіохірургинею Софією Чайковською, тому обов'язково приходьте до нас. А, і зараз ми будемо переходити до Кахуту, але перед цим хочу сказати всім дякую за увагу і до нових зустрічей.